Чому найміцніші душі часто зростають у найважчих родинах? Це загадка, яку Карл Юнг розгледів зі своєю звичною проникливою чіткістю. Ти знаєш це відчуття, чи не так? Болюча іронія полягає в тому, що ті, хто прагнуть розвиватися найбільше, хто відчувають найглибше, хто бажають жити найусвідомленіше, нерідко опиняються в найскладніших сімейних обставинах, немов саме життя підносить нам випробування, якого ніхто б добровільно не обрав. У цьому відео ми разом дослідимо, чому усвідомлені душі рідко народжуються в гармонійних сім'ях. Ти зрозумієш, як відкриття Юнга про людську психіку допоможуть тобі поглянути на власну сімейну динаміку по-новому. Ми з'ясуємо, чому твій розвиток становить загрозу для інших, чому твоя справжність викликає опір і як, попри все, продовжувати свій шлях індивідуації. Приготуйся до подорожі в глибини сімейної психіки, де Юнг стане нашим провідником крізь тіні та світло людських стосунків. Ти усвідомиш, що твої труднощі не є твоєю поразкою, а, можливо, ціною твоєї власної сили. Бувають моменти в житті, коли ти раптом розумієш, що твоя родина ставиться до тебе інакше, ніж до решти. Не гірше, не зліше, але по-іншому, з тонкою напругою, яка відчувається в повітрі, коли ти входиш до кімнати. Юнг би сказав, що це відбувається тому, що потужні душі діють як дзеркала. Вони відображають не лише світло, а й тіні тих, хто їх оточує. І більшість людей не готові побачити власні тіні. Уяви собі, що ти кришталь у родині каменів. Твоя прозорість робить видимою їхню каламутність, твоя чистота виявляє їхні непрозорі місця. Це не твій намір, але це неминуче. Юнг називав це тінню, тією частиною особистості, яку ми приховуємо від себе та інших. У сім'ях виникає колективне формування тіні, де всі члени несвідомо домовляються не бачити певних істин, не відчувати певних емоцій, не вимовляти певних слів. Коли ти починаєш ставати більш усвідомленим, ти порушуєш цю мовчазну угоду. Ти говориш те, що інші думають, але ніколи не висловили би. Ти відчуваєш емоції, які інші давно поховали. Ти ставиш запитання, що загрожують крихкій рівновазі сімейних ілюзій, і раптом стаєш проблемою. Якщо ти знаєш цю роль, напиши слово «дзеркало» в коментарях. Не тому, що ти проблемний, а тому, що ти робиш видимими проблеми, які завжди були присутні. Психоаналіз вчить нас, що родинам часто потрібен цап відбувайло. Юнг розширив цю концепцію, показавши, як сім'ї проєктують свої невирішені конфлікти, придушені страхи та витіснені травми на найсвідоміший член. Ти стаєш носієм родинних неврозів не тому, що ти їх створив, а тому, що ти достатньо міцний, щоб їх нести. Це жорстокий парадокс. Чим більше ти здатний опрацьовувати біль, тим більше болю тобі накладають.
Ти коли-небудь замислювався, чому під час емоційних криз саме до тебе всі звертаються? Чому твоя родина бачить у тобі терапевта, посередника, вічного розв'язувача проблем? Юнг пояснив би, що усвідомлені душі працюють як емоційні губки. Вони вбирають невідчуті почуття інших, невисловлені істини, неопрацьовані травми. Вони стають живими сховищами для того, що інші не можуть витримати. Ця роль ідентифікованого пацієнта в сімейній структурі є важким тягарем. Ти несеш не лише свій власний досвід, але й тіні цілих поколінь. Бабуся, яка ніколи не говорила про війну, дідусь, який ніколи не міг висловити любов, батьки, що поховали свої мрії. Вся ця неопрацьована енергія накопичується в тобі, усвідомленій душі, яка здається достатньо сильною, щоб із цим впоратися. Але тут криється глибока помилка. Бути сильним не означає, що треба все витримувати. Бути усвідомленим не означає стати емоційним сховищем родини. Юнг навчив нас, що справжня сила полягає в індивідуації, процесі становлення собою, незалежно від проекцій та очікувань інших. Проте цей процес глибоко загрожує сімейному порядку. Коли ти починаєш індивідуватися, ти відмовляєшся далі грати роль, яку тобі призначили. Ти перестаєш бути вічним втішником, який сам ніколи не потребує втіхи. Ти перестаєш бути сильним, якому ніколи не можна показувати слабкість. Ти перестаєш бути тим, хто вирішує проблеми, але сам не має права на проблеми. Ця відмова потрясає всю сімейну систему, бо раптом усі інші мусять переглянути свої власні ролі. Юнг визнавав, що родини функціонують як малі суспільства з невидимими правилами та ієрархіями. Коли один член починає ставити під сумнів ці правила, виникає хаос, не продуктивний хаос змін, а загрозливий хаос дестабілізації. Сім'я бореться, щоб повернути тебе в твою стару роль, часто тонкими засобами маніпуляції, почуття провини та емоційного шантажу. Вони скажуть, що ти змінився, ніби це щось погане. Вони стверджуватимуть, що ти став зарозумілим лише тому, що встановлюєш межі. Вони звинувачуватимуть тебе в тому, що ти покинув родину, лише тому, що перестав розв'язувати їхні емоційні проблеми. Ці реакції не спрямовані персонально проти тебе, хоча так і відчуваються. Це відчайдушні спроби системи зберегти свою стабільність. Тут розкривається одна з найболючіших істин про міцні душі у важких родинах. Твій розвиток часто тлумачиться як зрада. Якщо ти все одно обираєш свій шлях, напиши «мій шлях» у коментарях. Коли ти розвиваєшся, а інші стагнують, виникає емоційна прірва, яку важко подолати. Ти говориш новою мовою, якої вони не розуміють. Ти бачиш зв'язки, які вони не хочуть визнавати.
Ти відчуваєш глибину, яка їх лякає. Юнг називав це ціною усвідомленості. Чим більше ти прокидаєшся, тим самотнішим стає твій шлях. Не тому, що ти уникаєш інших людей, а тому, що мало хто готовий слідувати за тобою в цій подорожі. Твоя родина, яка начебто повинна знати тебе найкраще, раптом розуміє тебе найменше. Вони сприймають твій розвиток не як збагачення, а як загрозу власній зоні комфорту. Ця динаміка посилюється, коли ти починаєш говорити про родинні таємниці. Кожна сім'я має їх. Теми, про які ніколи не розмовляють, слони в кімнаті, яких усі бачать, але ніхто не називає. Ти, як усвідомлена душа, відчуваєш тягар цих таємниць інтенсивніше за інших. Вони обтяжують тебе, бо ти відчуваєш, як вони отрують родинне енергетичне поле. Коли ти намагаєшся порушити ці теми, ти стикаєшся з опором, який може тебе здивувати. Раптом ти той, хто створює проблеми, хоча ти лише називаєш проблеми, які вже існують. Ти стаєш порушником спокою в системі, що базується на запереченні. Юнг розумів, що цей опір виростає зі страху перед змінами. Люди віддають перевагу знайомому стражданню над невідомим зціленням. Твоя родина пристосувалася до своїх дисфункцій. Вони виробили стратегії, щоб жити зі своїми проблемами, не розв'язуючи їх. Твоє прагнення до справжності та зцілення загрожує цим старанно вибудованим захисним механізмам. Коли ти зцілюєшся, вони мусять запитати себе, чому вони цього не роблять. Коли ти зростаєш, вони мусять зіткнутися з власною стагнацією. Коли ти говориш правду, вони більше не можуть підтримувати свою брехню. Тут лежить одне з найглибших відкриттів Юнга. Індивідуація – це самотній процес. Ти можеш надихати інших, але не можеш змусити їх іти за тобою. Ти можеш відчиняти двері, але не можеш провести когось крізь них. Кожна душа має знайти свій власний шлях до усвідомленості, і цей шлях не можна прискорити чи нав'язати. Це усвідомлення може бути болючим, особливо коли йдеться про твою родину. Ти хочеш, щоб вони зрозуміли те, що зрозумів ти. Ти хочеш, щоб вони відчули те, що відчуваєш ти. Ти хочеш, щоб вони побачили красу справжності, яку ти відкрив. Але Юнг навчив нас, що кожна людина слідує власному внутрішньому розкладу. Дехто готовий до усвідомленості, дехто ні. Дехто буде готовий у цьому житті, а дехто, можливо, ніколи. Це не означає, що ти маєш здаватися. Це означає, що ти мусиш навчитися розрізняти те, що в твоїй владі, і те, що поза твоїм контролем. Ти можеш зцілити себе, але не можеш зцілити свою родину. Ти можеш жити справжньо, але не можеш примусити інших бути справжніми.
Ти можеш встановлювати межі, але не можеш контролювати реакцію інших на них. Юнг говорив про необхідність забирати назад власні проекції. Це означає визнати, що твоя родина не існує для того, щоб задовольняти твої потреби в розумінні та прийнятті. Це самостійні істоти зі своїми власними боротьбами, страхами та обмеженнями. Коли ти звільняєш їх від відповідальності розуміти тебе, ти звільняєш себе від розчарування через їхнє нерозуміння. Це звільнення нерівнозначне емоційній холодності чи байдужості. Ти можеш любити свою родину, не будучи нею зрозумілим. Якщо ти готовий відпустити очікування, напиши «Я вільний» у коментарях. Ти можеш мати співчуття до їхніх обмежень, не дозволяючи собі бути обмеженим ними. Ти можеш виявляти розуміння їхніх страхів, не відмовляючись від власних мрій. Це сутність того, що Юнг називав зрілою любов'ю. Любов без умов, без очікувань, без потреби у взаємності. Але як тобі впоратися з самотністю, яка виникає, коли ти звільняєшся від родинних шаблонів? Юнг визнавав, що цей біль неминучий. Він називав це ціною індивідуації. Коли ти відділяєшся від колективних моделей своєї родини, ти втрачаєш ілюзію приналежності, але здобуваєш свою автентичну ідентичність. Ти обмінюєш безпеку конформності на непевність самовизначення. Цей перехідний період може відчуватися як емоційна зима. Ти можеш почуватися ізольованим, незрозумілим, навіть відкинутим тими, хто мав би бути найближчим. Юнг би сказав, що це необхідна фаза трансформації, як метелик, що має покинути свій кокон. Ти мусиш залишити позаду тісноту своєї старої ідентичності, щоб вирости у нову подобу. У цей час вирішальним є знаходження нових джерел підтримки та розуміння. Юнг вірив у силу обраної родини, людей, яких ми знаходимо не через кровні зв'язки, а через спільні цінності та взаємне розуміння. Ці споріднені душі можуть дати тобі те, чого твоя біологічна сім'я, можливо, не може дати. Прийняття твого справжнього «я». Це не означає, що ти маєш відмовитися від своєї родини. Це означає, що ти маєш скоригувати свої очікування. Ти можеш плекати стосунки з ними, що базуються на можливому, а не на бажаному. Ти можеш пропонувати любов без інтимності, повагу без глибокого розуміння, доброту без емоційної близькості. Це не гірші форми стосунків, а чесніші. Юнг також навчав нас, що важкий родинний досвід часто є найсильнішим каталізатором особистісного зростання. Якби твоя сім'я була гармонійною та підтримуючою, ти, можливо, ніколи б не відчув потреби так глибоко заглиблюватися в себе. Біль, який ти пережив, привів тебе до глибини самопізнання, яка в ідеальній родині, можливо, ніколи б не виникла. Ця перспектива перетворює твоє страждання на вчителя.
Твоя важка родина стає не твоїм ворогом, а твоїм мимовільним наставником. Вони навчили тебе, ким ти не хочеш бути, і тим самим допомогли визначити, ким ти хочеш стати. Вони показали тобі, які моделі ти прагнеш розірвати, і дали тобі мотивацію це зробити. Вони навчили тебе знаходити силу в самотності і ставити справжність вище за прийняття. Юнг розумів, що деякі душі втілюються, щоб зцілити родові лінії. Ти можеш бути такою душею. Через свою усвідомлену роботу над собою ти розриваєш не лише свої власні обмежувальні шаблони, а й шаблони своїх предків. Ти стаєш поворотною точкою в ланцюгу поколінь, місцем, де зцілюються старі травми і виникають нові можливості. Ця роль є водночас привілеєм і тягарем. Ти несеш відповідальність не лише за власне життя, але й за зцілення трансгенераційних ран. Це може здаватися приголомшливим, але Юнг би сказав тобі, що тебе обрали не через слабкість, а тому, що ти достатньо сильний. Не кожна душа готова до цього завдання, ти готовий. Ключ у розумінні, що зцілення не означає полагодити всіх, це означає розірвати ланцюги несвідомості, щоб майбутні покоління могли народжуватися вільнішими. Тобі не треба зцілювати своїх батьків, але ти можеш запобігти передачі їхніх незцілених ран твоїм дітям. Тобі не треба пробуджувати своїх братів і сестер, але ти можеш своїм власним пробудженим життям подати приклад. Ця робота часто невидима і рідко визнається. Ти, можливо, ніколи не отримаєш вдячності за жертви, які приносиш, чи визнання за шаблони, що розриваєш. Але Юнг навчив нас, що найважливіша робота часто та, яку ніхто не бачить. Робота над власною душею, зцілення старих ран, перетворення болю на мудрість – це тихі революції, що змінюють світ одну душу за раз. Можливо, ти запитуєш себе, як впоратися з почуттям провини, яке виникає, коли ти звільняєшся від родинних очікувань. Юнг розумів, що ця провина часто є ілюзією, підживлюваною проекціями інших. Коли твоя родина змушує тебе відчувати себе егоїстом через встановлення меж, вони, можливо, проєктують власну неспроможність піклуватися про себе. Коли вони звинувачують тебе в тому, що ти покидаєш сім'ю, вони, можливо, проєктують власний страх покинутості. Справжня провина виникає лише тоді, коли ти свідомо завдаєш шкоди іншим. Зцілюватися, рости й жити справжньо не завдає нікому шкоди, навіть якщо це викликає дискомфорт в інших. Юнг би сказав тобі, що ти маєш право жити своїм життям за власними цінностями, навіть якщо ці цінності відрізняються від цінностей твоєї родини.
Ти нікому не винен своєї справжності як жертви. Виклик полягає в тому, щоб йти цим шляхом з любов'ю та співчуттям, а не з гіркотою чи помстою. Юнг навчав, що образа – це отрута, яку ти п'єш у надії, що від цього страждатимуть інші. Твоє звільнення від родинних моделей не повинно керуватися гнівом, а любов'ю до себе і бажанням справжнього життя. Це вимагає глибокої форми прощення, не наївного виду, що забуває і повторює, а мудрого виду, що пам'ятає і вчиться. Ти прощаєш не тому, що поведінка твоєї родини була прийнятною, а тому, що зберігання образи тримає тебе в минулому. Ти прощаєш, щоб звільнити себе, а не щоб когось облагодіяти. Це прощення поширюється й на тебе самого. Ти маєш пробачити собі, що так довго не міг усвідомити, що відбувається. Ти маєш пробачити собі, що, можливо, сам сприяв дисфункції. Ти маєш пробачити собі, що не був досконалим, поки вчився бути справжнім. Юнг розумів, що самопрощення часто важче за прощення інших, але так само необхідне. Поки ти йдеш цим шляхом індивідуації, ти помітиш, що твої стосунки з родиною поступово змінюються. Ти перестаєш шукати їхнє схвалення і боятися їхнього відкидання. Ти починаєш бачити їх як помилкових, що борються, людей, якими вони є, а не як всемогутні фігури твого дитинства. Ти розвиваєш співчуття до їхніх обмежень, не дозволяючи собі бути ними обмеженим. Ця трансформація не завжди лінійна. Бувають дні, коли ти прагнеш старої звичності, навіть якщо вона була болючою. Бувають моменти, коли ти запитуєш себе, чи не завелика ціна справжності. Юнг би сказав тобі, що ці сумніви природні, шлях до усвідомленості не завжди приємний, але завжди вартий зусиль. У найважчі моменти пам'ятай, що ти не самотній. По всьому світу міцні душі йдуть подібними шляхами. Вони звільняються від обмежувальних моделей, зцілюють старі рани і створюють нові можливості для себе та майбутніх поколінь. Ти частина невидимої спільноти піонерів свідомості, навіть якщо часом відчуваєш себе самотнім. Юнг вірив у колективний вплив індивідуальної трансформації. Коли ти зцілюєш себе, ти сприяєш зціленню всього людства. Твоя особиста робота має наслідки, що виходять за межі твого власного життя. Ти стаєш точкою світла в мережі пробудження, що поступово освітлює світ. Це, можливо, найбільша втіха в цій подорожі – знати, що твоє страждання мало мету, що твоя боротьба мала значення, що твоє зцілення важливе. Ти не просто випадкова жертва важких обставин, ти усвідомлена душа, що втілилася, щоб принести світло у темряву, зцілення в рани і любов у страх. Юнг би сказав тобі, що найміцніші душі часто мають найважчі родини, бо лише вони достатньо сильні, щоб перетворити ці виклики на зростання.
Тебе не покарано, тебе обрано. Не як жертву, а як воїна світла. Не щоб страждати, а щоб трансформувати. У цьому світлі твоя важка родина стає подарунком, навіть якщо він був загорнутий у грубий папір. Вони дали тобі можливість відкрити, хто ти насправді, поза ролями та очікуваннями. Вони навчили тебе знаходити власну силу, розвивати власний голос, йти власним шляхом. Це безцінні дари, навіть якщо їх не подавали з любов'ю. Рухаючись вперед, неси ці усвідомлення з собою. Ти сильніший, ніж думаєш, ти мудріший, ніж віриш, ти гідний любові більше, ніж тебе навчили. Твоя подорож індивідуації не лише для тебе, а й для всіх, хто йде після тебе. Ти розриваєш ланцюги, що існували покоління за поколінням. Ти створюєш можливості, яких раніше не було. Ти піонер свідомості у світі, якому терміново потрібне пробудження. Юнг навчив нас, що шлях всередину – це найдовший шлях, яким ми можемо йти, але він також найвартісніший. Кожен крок, який ти робиш назустріч своєму справжньому «я», є перемогою над силами несвідомості. Кожна рана, яку ти зцілюєш, є світлом, що спалахує в темряві. Кожна правда, яку ти говориш, є насінням трансформації, посадженим у світі. Коли наступного разу ти відчуєш важку динаміку своєї родини, пам'ятай, ти не проблема, ти рішення. Тебе не забагато. Ти саме такий, як треба. Ти не на своєму місці. Ти саме там, де маєш бути, щоб виконати роботу, для якої ти прийшов. Найміцніші душі мають найважчі родини, бо лише вони можуть опанувати алхімію, перетворення свинцю на золото, болю на мудрість, ран на крила. Ти така душа. Довіряй своїй силі, довіряй своєму шляху, довіряй процесу трансформації, що відбувається в тобі, навіть якщо він болючий. Це послання Юнга для тебе сьогодні. Ти не випадково опинився у своїй родині. Ти там, щоб зцілюватися, рости й пробуджуватися. Ти там, щоб розірвати ланцюги минулого і розгорнути крила майбутнього. Ти там, щоб показати, що любов можлива навіть за найважчих обставин. Якщо ти приймаєш це послання, напиши слово «сила» в коментарях. Не нужденна любов, що очікує взаємності, а зріла любов, що дає, не вимагаючи. Неси цю істину в своєму серці. Ти достатній, ти завжди був достатнім, ти завжди будеш достатнім. Не тому, що твоя родина тобі це каже, а тому, що це фундаментальна істина твого буття. Юнг це знав, і тепер ти теж знаєш.
Чи допомогло тобі це відео поглянути на динаміку твоєї родини з нової перспективи? Якщо відкриття Юнга про міцні душі та важкі родини знайшли відгук у тобі, поділися своїми думками з нами в коментарях. Твій досвід може допомогти іншим, хто йде подібними шляхами. Не забудь підписатися на канал, щоб отримувати більше глибоких психологічних інсайтс, які можуть допомогти тобі зрозуміти і пройти власний шлях індивідуації. Разом ми досліджуємо глибини людської душі та знаходимо зцілення в мудрості великих мислителів, таких як Карл Юнг.